Всім привіт! Мене звуть Маша і я рада вітати вас на своєму каналі. Ми живемо за містом, в нашому будинку, де щодня створюємо затишок і маленькі радощі. На каналі я ділюся моментами з нашого життя, про нашого синочка, як ми перетворюємо дім та сад на місце краси та натхнення. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися, що цікавого відбувається у нас сьогодні. Сьогодні свої роботи на території я починаю зі стрижки гліцинії. На днях ми її більш-менш кардинально постригли, а те, що не встигли, я вже буду дороблювати сьогодні. Вона у нас почала друге цвітіння, і щоб дати їй на це більше сили, ми зрізаємо пагони, які вона попускала за літо. Робимо ми таку стрижку раз на сезон, це займає у нас досить багато часу, але воно того варте, бо потім на весну у нас буде більше і рясніше цвітіння. Далі я переходжу до стрижки старого куща нашої троянди плетистої. Точніше, не стрижу, а зрізаю посохлі гілочки і насіннєві оці коробочки, які залишилися після квітів. І треба ще трохи примарафетити інші рослинки. Теж обриваю з них сухі листочки, десь вириваю бур'яни, стрижу і потім буду все це згрібати разом із сухим листям і посохлою травою. Чесно кажучи, не часто я тут так прибираю, бо має співпасти для цього багато факторів. Льовин сон, можливість це зробити, ну і натхнення. Але коли це все співпадає, це стається, то така робота для мене як така моя особиста медитація. Ну і плюс, коли я бачу, яке було до і яке стало після, то це дуже надихає і далі хочеться теж творити, щось створювати нове і красиве на території.
Ну, а тепер моє улюблене до та після. Тільки що до нас приїжджала людина, і ми з нею спілкувалися з приводу забиття другої скважини. У нас одна є, ми нею користуємося, поливаємо з нею, але там вода непригодна для вживання у їжу, для пиття. І нам запропонували варіант забити скважину досить глибоко, на сорок там з чимось метрів, і а, провести туди широку трубу, погружний насос. Це має, по-перше, збільшити кількість води, якою ми можемо користуватися, а по-друге, начебто на цих метрах вода гарна, бо били на сусідніх вулицях і по аналізам начебто знову е, ця вода пригодна для використання в їжу, для пиття. Варіант класний, але, знаєте, це така рулетка, чи буде у нас така вода, чи ні. І плюс фінансовий момент. Кожен метр нам сказали, начебто тисячу сто стоїть пробиття. Ну, от сорок з чимось метрів можна порахувати, то сума така немаленька виходить. Але це питання, питання другої скважини, питання гарної води у нас уже досить довго в сім'ї обговорюється, тому треба подумати, переспати з цим. І сподіваюсь, ми в найближчі якісь дні приймемо <laughs> все ж таки рішення з цього приводу. У нас, до речі, сьогодні Льова проспав більше двох годин, мабуть, на погоду, бо обіцяли у нас сьогодні дощ, його немає. Ну і так от, але в ці дві години я встигла стільки зробити, <laughs> здається, як ніколи. Але не встигла я, єдине що, розпакувати посилку з книжками. Вчора на новій почті, пошті забрала їх для Льови. І зараз покажу, що я замовила там. Замовила я ось такі три книжечки із серії «Шусь і Шуня», бо у нас уже є три, і Льова їх дуже любить, і ми читаємо їх зараз знову кожен день. І ще одну книжечку про машини, трохи пізніше я її покажу, бо він з нею зараз і ходить, і сидить, і все із цією книжечкою. Що хочу сказати, замовляла на сайті, здається, Балка Бук, я підпишу тут, як сайт називається, і там я змогла оплатити ці книжки коштами зимової є підтримки. Це чи не єдиний сайт, який мені дав таку можливість зараз. Тому, якщо у вас є ще гроші з цієї підтримки і вам потрібні книжечки, то, як варіант, можна їх купити там. Це не реклама, просто ділюсь своїм досвідом. Ось ця книжечка, яку Льова зараз постійно не випускає з рук, але ми почали її читати, йому не скажу, що прям дуже сподобалось. Подивимось, бо Шусть і Шуня теж нам зайшли, скажімо так, не з першого разу. Тут історія, як я розумію, про п'ять машинок, які постійно десь задіяні на будівництві. Це серія книг таких ось є. Якщо Льові ця сподобається, то буду докупати і інші, бо він дуже любить оці машини з будівництва. Чим я вирішила зайнятися сьогодні? Не знаю, як ви, але я вже думаю про осінь. І тому я витягла Льовині речі, попрала вчора деякі, які нам, ну, колись віддавали, але вони були на нього завеликі. І тепер дивлюся, що у нас є в наявності, а що треба докупити. Бо у нас раз була ситуація, коли різко похолодало, а я не змогла тут <laughs> із речей, які були, Льові нічого знайти. І треба було дуже срочно купувати, ну, купувати, на час, на той час ми комбінезон купували. Отож, дивлюся, що у нас тут є, що у нас є для дому, для майданчику, що у нас є на розвивашки, на вихід, на виїзд у місто. І хочу трохи завчасно, скажімо так, закрити ці питання, щоб потім отак от зненацька мене це все не застало. До речі, такі речі, як для майданчика і для дому, я дуже часто замовляю на о ел ікс. І, чесно кажучи, можна знайти дуже класну якість цих речей за невеликі гроші. Тому, тому ось так. От зараз буду складати список, що мені потрібно, і ще докупити, і потім потроху, потроху збирати <laughs> нові гардероб на осінь. Хоча, знаєте, я б не відмовилася і сама собі зібрати такий гардероб на осінь. Але я думаю, що <laughs> трошки пізніше цим займуся. Дивилася, що у магазинах іще літні колекції, осіннього іще, ну, мало, скажімо так. Але я вже думаю <laughs> про те, що будемо носити восени. Пишіть, як ви, коли ви діток збираєте е, у наступний сезон. Буде цікаво почитати. Може, це я така, знаєте, мама, що завчасно дуже все робить, але як є. Як іноді швидко в нашому житті приймаються рішення. Сьогодні в обід до нас приїжджала людина з приводу скважини, я вам про це розповіла. А, і сьогодні, зараз уже шоста година, ми домовилися з іншою людиною, з іншим майстром, що він до нас завтра приїде і заб'є скважину. Ми вирішили дізнатися Думку двох майстрів, двох професіоналів і вибрали другого. Завтра вже почнуться роботи, дуже їх чекаю. І завтра розповім, навіщо нам взагалі ця друга скважина і чому ми вибрали саме другого а, майстра, назвемо так. Отож, не переключайтесь і до нової зустрічі. Всім па-па!